Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити Schoolboy Runaway вночі в зазеркальному режимі. Будемо проходити четверту кінцівку. Так, тут буде набагато важче проходити, якщо в цій частині не пройдемо, то в наступній, бо мені важко це проходити, і там ще буде темно, включати треба буде все, і ще й в зазеркальному. Вже було про це відео, про зазеркальний режим. Там воно майже 1000 переглядів набрало, то може це теж так набере. Зараз вводимо пароль на комп'ютері, щоб потім не вводити. Будемо через ворота проходити без снотворного там і без радіо. Так, ой, я перепутав, тут ванна. Треба зараз включати світло, бо темно. Якщо це відео набере 30 лайків, то я всі пройду кінцівки затемна. А якщо 50, то ще й в зазеркальному режимі. Так як зараз, тільки на всі кінцівки. Так, у ванні нічого нема, виходимо з неї. І зараз закриємо двері і обов'язково виключимо світло, щоб мама не запалила. Візьмемо зарядку, бо будемо ж проходити на другу кінцівку. Так, засипемо порошок. Так, я вже путаю і думав, що у правий треба кінець, але це в лівий. Так, виключаємо світло і йдемо до тата в комнату. Так, зараз провіримо всі тумбочки. Так, тут може бути зараз лампочка, вона нам теж треба. Вона ще може зараз оцих бути в коричневих тумбочках. Так, а от я її знайшов. Є вона. Зараз провіримо тумбочки і підемо до сейфу. Так, в сейфі є ключ від аптечки. От у нас, виходить, все є. Ще треба тільки вазу толкнути, і там буде вже ключ від самої кладовки.
Я бы показал, как надо.
Так, потім виключимо світло, бо так я не побачу. Так, швидко все підбираємо і кладемо вазу на місце, щоб не запалив.
Где-нибудь спрятаться.
Так, головне шкаф знайти. Ну, так, все, я закрив.
Так. Здесь кто-то был? О, что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Так, зараз треба ще трохи почекати, щоб мама там пішла.
Так.
Ну все, я думаю, вона пішла. Треба зараз все провірити. Так, включаємо світло. Ну, він поки там ще сходить в туалет, то помиє руки, це вже багато часу пройде, я встигну все обдивитись. Так, батарейку мені не треба, а хіба? Так, о, і тут є відмичка. Так, і ховаємося в кімнату.
Ага, размечтались. Контратака!
А, вона тут була. Бо я не встиг.
Давай! Быстрее! Смотри мне, еще раз что-нибудь натворишь, и будет очень, очень плохо.
Йдемо, відкриємо кладову. Так, сюди. Ага. І ще лампочку вкрутити. Зараз подивимося, що ще отут, там, де аптечка. Так, де вона? Я її загубив. А от знайшов. І тут ключі від машини. Що тут є? Ага, тут ще є спрей, але він мені не треба. Все, виходимо і вимикаємо світло. Зараз я хочу постирати тряпку. І ще треба маму викликати, щоб витяжку включити і виключити. Щоб вона відкрила вікно, а я пішов до машини.
Ну, пас, пас, давай, давай, давай!
Так, тут є тряпка, ми її беремо і зараз ми її постираємо.
Вот я бы показал, как надо. Но это уже...
Стой.
Та ну, я в темноті не бачив, що шторка була відкрита. Ну, я не бачив, як її закрити.
Шторка в ванной висела ровно.
Так, вона зараз побігла і не будемо виходити, тільки зараз шторку затягнемо і будемо тут сидіти.
Наш сын куда-то делся!
Дай только знать, где ты находишься. Ох, ты у меня получишь. Пойду проверю телефон.
Выходи!
Ага. Так.
Нам ще лишилося знайти антижир, і ми пройдемо гру. Надіюсь, не буде другої частини. Так, зараз треба дзвонити пару раз, щоб там все обшукати.
Одну минуту!
Так, отут двері. Не знаю, з якої вона сторони вийде. Так, вона з цієї вийшла.
Уже
Нужно устроить дымовую завесу.
Ой, блин, сколько дыма!
Криво-то!
Так, все, виходимо на двір і йдемо до машини. Вона в другій стороні. Ну, я зараз хлопну, і він мене за мною зараз побіжить, того що я вже палився. Ну, тихенько. Так, ай, там доска. Ой, молоток, та все. Треба зараз десь ховатися, але я біжу у ванну. Я тихенько буду бігти.
Так.
О, гад!
Він мене вже почав шукати, так мама не дивиться. Відкриваємо і біжимо. Все.
А ну стоять!
Та ну, він мене спалив.
Попался!
І зараз остання буде спроба.
Давай быстро 20 приседаний. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Впредь веди себя хорошо.
Так, зараз будемо дзвінок маму пару раз кликати. Бо він 100% на кухні, того що і більше його ніде нема. Я ж думаю, що ми не пройдемо. Того, що вона ще може мене зловити. Так, вона пішла, і ми першу частину дивимося отут. Тут він теж може бути. Так, його тут нема. Ладно, все, біжимо. На другий раз ще другу сторону обдивимося.
Ну сейчас кто-то доиграется.
Так, я його знайшов, антижир. Так, хай вона зайде. Головне, щоб вона мене не піймала.
Одну минуту.
Та ну, треба ще вентилятор. Так. Тихенько. Ай, вона мене спалила, напевно. Все, вона до мене йде, капець. Все, я не пройшов.
Третий раз уже!
Ну ладно, вже на другу частину будемо проходити, бо дуже важко. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока.